Є поширене уявлення, що хлопці не можуть стати жертвами гендерно зумовленого насильства, адже вони сильні. Цей стереотип базується на застарілих уявленнях про те, яким має бути справжній чоловік. Мовчазним, витривалим, стриманим і ні в якому разі не вразливим. Але правда в тому, що ці уявлення шкодять усім, і хлопцям, і суспільству загалом. Гендерно зумовлене насильство – це не лише проблема дівчат. Воно може стосуватися будь-кого, незалежно від статі, віку чи життєвих обставин. Насильство – це завжди про зловживання владою, нерівність і безкарність. І воно ніколи не є провиною або ознакою слабкості того, хто постраждав. Хлопці також можуть ставати жертвами фізичного чи сексуального насильства, булінгу за неправильну поведінку, тиску відповідати певним очікуванням щодо мужності. За даними ЮНІСЕФ, до двадцяти відсотків хлопців у світі зазнають сексуального насильства або домагань до вісімнадцяти років. І ця цифра може бути ще вищою, бо про це часто мовчать. Україна не є винятком. За даними ОЧА, у контексті війни хлопці і чоловіки також перебувають у зоні ризику. В умовах переміщення, втрати родини або нестабільного оточення вони можуть стати вразливими до сексуального, психологічного насильства чи експлуатації. Чому ж про це мовчать? Найчастіше через страх, що їм не повірять. Через сором або стигму, бо хлопець не повинен скаржитись. Через брак інформації, не всі знають, куди звернутися і кому довіритись. Але мовчання не вихід. Важливо знати, просити про допомогу – це прояв сили, а не слабкості. Якщо ви або хтось із ваших знайомих постраждав від насильства, важливо не залишатися з цим наодинці. Поговоріть із тими, кому довіряєте. Зверніться по підтримку. Вона існує, вона безпечна і доступна. Під цим відео ви знайдете посилання на перевірені ресурси, де можна отримати безоплатну допомогу. Анонімно, професійно і без осуду. Ви не одні.